Моя армія варить каву, то слухає джаз, танцює танго та сальсу. А іноді вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз. Її І благає дати автограф, то та навіть мас. Моя армія вже гірші, та малює. Воші. Вона одразу відчуває А Хто точно не знає? Моя армія багато жартує, сміється, та майже не плаче. Лише інколи, тихо, вічі. Коли за обрійдуть ті, що наші. Моя армія. Вони з'являються від вітру війни, як хвилі на морі. Вона їх згадує, коли закурить, в перервах між боєм, дві-три коротких затяжки та знов вертає до строю. Моя армія ніколи не спить та завжди на варті. Вона не вірить у словам, вони геть нічого не варті. Вона сумує за дому, та робить собі дім усюди. Моя армія то є найкращі у світі люди. Та дякуємо за мирне небо над нашими головами.